Копчене пиво. Порівнюємо світову класику з українським крафтом. Ще на початку листопада броварня Underwood зварила копчене пиво, яке називається Раухбір Мерцен. І воно, як вони заявляють, є омажем на культовий німецький Раухбір від броварні Schlenkerla з міста Бамберг. Власне, для того, щоб це зрозуміти, достатньо навіть порівняти їх дизайни, але нам куди важливо саме вміст, смак цього пива, тож будемо їх порівнювати. Міцність у пива ідентична, тож будемо починати з безсмертної класики, вона буде точкою відліку, та потім будемо пробувати український крафт. Тільки відкрив, а вже такий копчений-копчений аромат. Ну і, до речі, пити будемо з не менш трушних та кльових келихів сьогодні, просто зацініть. Та напишіть в коментарях, чи хотіли би собі такий крутий келих. Аромат у цього пива досить впізнаваний, він насичений і він одразу відчувається після того, як ти відкриваєш пляшку. Копчений, димний та дуже приємний. Можливо, він не всім подобається, але це дуже самобутнє та класне пиво. Знаєте, це пиво, воно з категорії як торфяне віскі. Воно або подобається, або не подобається. Насичене, копчене, таке от димне, трошки дивнувате пиво, яке більше нагадує навіть якісь ковбаски, якусь закуску до пива, ніж саме пиво. Але воно досить все одно цікаве, таке солодове, приємне, і мені таке пиво подобається. Я зараз зафіксував всі його відтінки, п'ю трошечки водички та переходжу до Андервуда. Так що ж, поїхали. Я сьогодні підготувався, в мене, бачите, обидва келиха брендовані. Ну, тут аромат поки так не б'є, але я його сильно не нюхав. Зараз нальємо і перевіримо. Аромат у цього пива менш виразний, він прям такий от ледве копчений, і тут якісь відтінки чи то цвілі, чи то плісняви, чи то пліснява і цвіль, це одне і те саме. Ну, коротше, він по аромату явно програє, тож давайте пробувати. Не знаю, може мені якась така пляшка, точніше банка попалась невезуча, але я би не сказав, що воно якесь дуже копчене. Прям лайтові, лайтові такі, я б навіть сказав би, прикопчені відтіночки. Пиво, ну, кардинально різне. Це таке дуже насичене, виразне, а це таке більш легке, приємне. Та знаєте, от, це, як на мене, пиво, з яким людину краще от трошки підштовхнути, щоб познайомитись з цим. Оце прям в лоб таке різке, а це більш таке просте та вивірене, скажімо так, для більш широкої аудиторії. Ну і в підсумку в битві копчених пив у нас, очевидно, перемогла безсмертна класика, але все одно приємно, що українські пивоварні також варять якісь традиційні, якісь непопулярні, не трендові стилі. Це дуже класно, тому дякуємо Андервуду за таке пиво. До речі, якщо хочете його ще спробувати, його можна знайти на сайті BeerFreak. Ну а це пиво я, до речі, купив в Сільпо, тож шукайте смачне пиво та підписуйтесь. Всліпу було би дуже очевидно. Воно прям багате, типу у нього дуже насичений смак. Він комплексний, він широкий. Таке пиво хочеться пити постійно.